Вітаю! Мене звати Наталя. Хочу вам розповісти про курс ораторської майстерності. Мене завжди захоплювали люди, які вміло та лаконічно висловлювали свої думки. Звичайно, комусь це дається легше, комусь складніше, наприклад, як мені, і я вирішила цьому мистецтву навчитися. Перші мої кроки почалися з пошуку курсів в інтернеті, але мені хотілося, щоб це були офлайн-курси, бо вважаю, присутність учнів і тренера в одній аудиторії є більш ефективний результат. Коли знайшла такі курси, які мене повністю 100% влаштовували, дуже зраділа. І це школа ораторської майстерності Вікторії Сулай. Але так сталося, що мій страх мене захопив, і я не пішла навчатися у грудні місяці 2024 року. Потім жалкувала, але все ж таки спробувала і дуже цьому рада. Коли зайшла перший раз у аудиторію, відчула приємні відчуття, які мене заспокоювали. Сподобалось, як Вікторія в легкій та доступній формі крок за кроком ліпила з мене майбутнього оратора. Цікаві вправи та домашні завдання, які я виконувала із задоволенням. Наприклад, зарядка для обличчя та скоромовки виконую і по сьогоднішній час. Звичайно, якісь вправи давалися легко, якісь складніше, але я для цього і прийшла навчатись, щоб долати свої ораторські труднощі. Ораторське мистецтво стало невід'ємною частиною мого життя. Я спостерігаю за людьми, як вони спілкуються, які жести, міміку використовують, чи дивляться в очі при спілкуванні. Раніше я не звертала на це увагу, та про деякі речі і не знала, поки Вікторія не розповіла. Також слідкую за собою, коли спілкуюся, дивлюся в очі, бо відчуваю, що хотять втекти. Перший курс ораторської майстерності дав мені впевненість і внутрішній зріст. Сподіваюсь, що мого внутрішнього духу вистачить іти навчатись далі, бо розумію, що там є багато чого цікавого, є ще над чим працювати та вдосконалювати себе. Велика вдячність Вікторії та її команді за створення ораторського курсу. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, творчості та мирного неба над головою. Дякую.